Уважаемые радиослушатели, дамы и господа, в нашей студии появился Константин Євтушенко. Добрый день.
Да, Юр, доброго дня.
А вы инвестиционный банкир, эксперт реанимационного пакета реформ в области энергетики. Правда ли это?
Так точно.
Вот. И автор проект, проекта по популяризации электромобилей в Украине Shooter точка U A. Вы знаете, недавно смотрел буквально на днях, кто-то от Балашова, по-моему, был в Верховной Раде, брал интервью по поводу электромобилей, и они понятия не имеют вообще, что происходит. Им говорят: слушайте, там пошлины безумные на электромобили, делать надо что-то. Они говорят: шо, какие электромобили? Да их там всего пять штук в Украине. Я за голову взялся, бардак происходит. Я надеюсь, хоть вы-то пофиксите эту ситуацию.
Е, да, була така справді ситуація. Інтерв'ю брали в Тетяни Чорновіл, такого заслуж-, заслуженого громадського діяча в Україні.
Правильно, да.
Вона сказала, що в Україні ем, електромобілів немає. І тому нащо взагалі регулювати цю сферу? Так я хочу сказати, що в, в Україні інвестицій немає. Але чомусь ми всі так боремося, щоб вони тут були, правильно? Так давайте не будемо регулювати сферу інвестицій.
Конечно.
І так ніхто не йде сюди.
Слушайте, впервые в Украине пройдет легендарный, если не ошибаюсь, Электрик Марафон две тысячи пятнадцать называется он, да, который проходит под патронатом принца Монако Альберта второго. И в этом году марафон стартует из Киева, и с, организа- с организатором этого события знакового является Shooter точка U A. А, собственно, Shooter точка U A — это вы и есть. Константин, Константин Євтушенко, еще раз напоминаю, у нас в гостях сегодня.
Ну, насправді це не зовсім так. Shooter точка ua – це багато людей, які долучені до проекту. Це і експерти, це і волонтери, і люди, які на постійній засаді в нас працюють. І ми не є організаторами, ми є співорганізаторами. Все ж таки це європейський марафон, який має таку давню традицію в різних країнах Європи щорічно брати участь, а фінішує, власне, в Монте-Карло і приймає його вже безпосередньо принц Альберт Другий. Нам справді цьому, в цьому році дуже пощастило, що організатори звернули увагу саме на Україну. Вони побачили всі наші спроби змінити цей ринок, змінити, відмінити П Д В, відмінити акцизи, зробити якісь такі от речі, які дадуть змогу розвитку саме електротранспорту в Україні, тому що це екологічно, це правильно, це економічно, і в кінці кінців це зменшує нашу енергонезалежність, вірніше, зменшує нашу залежність від енергоносіїв імпортованих. І от, власне, вони звернули на нас увагу, сказали, що це буде хороша ідея провести його з Києва через Рівненську область, через Львів і вже з виїздом в Польщу, ну і далі в інших європейських країнах.
Вы знаете, я заметил, что в этом году э, в Евросоюзе начинают принимать стандарты, по которым Wi-Fi роутеры должны работать по энергосберегающим принципам. То есть они не могут расходовать больше электричества, чем определенные стандарты. Объясню почему. Потому что э, десять тысяч тонн С О два, э, вот, вот именно такое количество выбросов вредных в атмосферу из-за того, что вот двадцать четыре часа в сутки работают роутеры и потребляют э, больше электричества, чем могли бы. Потому что двадцать четыре часа вместо того, чтобы... А мы пользуемся, там, например, я дома пользуюсь там Ну, не знаю, от силы три-четыре часа в сутки, да, а роутер работает двадцать четыре часа в сутки. Соответственно, если бы он был более новой модели с каким-то умным чипом, да, то, соответственно, сократились бы э, энергозатраты. Так вот вопрос, э, ну, то есть тема реально настолько актуальна, что в Евросоюзе уже принимают на законодательном уровне даже ограничения по электроприборам, а у нас этих приборов, вот как электрокаров, толком-то даже и нет.
Ну, тут треба трошки по-іншому підійти до цього. Все ж таки Євросоюз дуже стимулює розвиток електрокарів в себе в країнах. Ну, зокрема, в, зокрема, в Франції є навіть компенсація вартості придбання електромобіля. Але ідея в тому, що кожен двигун внутрішнього згорання, він в рік в середньому викидує три тонни С О два. Тобто це те, чим дихають наші діти, це те, чим дихаємо ми з вами, це те, чому в нас міста настільки загазовані, особливо в Києві, просто на велосипеді неможливо проїхати.
Ничего себе.
І тепер на секундочку, якщо ми е, хоча б десять відсотків переведемо е, там, київського транспорту на е, електродвигун, це шістсот мільйонів С О два річ, щорічно ми будемо е, не викидувати в атмосферу. Тобто для того в якийсь момент настане момент, коли е, нам просто не потрібно буде їхати за місто для того, щоб подихати свіжим повітрям.
Угу.
І це наша задача.
Кстати, вот скоро мы пригласим еще и Балашова будет у нас в эфире. Ну, мы будем говорить, конечно, не о политике ни в коем случае. Это утренний прайм, мы говорим. А, так вот, он был первым, кто из моих знакомых купил Tesla Model S, и он когда растамаживал, вот рассказывал, да, там цена увеличилась чуть ли не на сорок процентов. То есть представь себе, если он за сто тысяч купил машину, да, то он там порядка сорок тысяч долларов заплатил э, налога.
От давай, давайте зразу не будемо говорити про Теслу, да? Тому що Тесла – це суперпреміальний клас.
Ага.
Це як в Мерседесі найвищий там S-клас, так? Серед електромобілів є абсолютно доступні. Це Nissan Leaf, це Renault Zoe, це Renault Fluence, це Smart Electro, це Golf Electro і так далі. Всі автомобілі коштують там від двадцяти п'яти тисяч доларів і вище. Тобто, звичайно, коли ми починаємо говорити про Теслу, там де цифри сотнями тисяч доларів, то це вже, напевно, трішки інший клас електромобілів, і люди можуть злякатись. Хоча електромобіль набагато більш доступніший, ніж, ніж ті міфи, про які зараз говорять багато.
Друзья, оставайтесь с нами. Это Европа Плюс, сто семь эф эм. Буквально через считанные секунды, мгновения мы вернемся в прямой эфир.
сто семь эф эм.
Друзья, это по-прежнему Европа Плюс. Спасибо, что вы остаетесь с нами. И у нас сегодня в гостях, вот прямо сейчас в прямом эфире Константин Євтушенко, инвестиционный банкир и эксперт реанимационного пакета реформ в области энергетики. Мы вот сейчас, знаете, о чем хотелось бы поговорить? О том, что, вот, по-моему, у очень известной поп-певицы, да, это не шутка, мы встретились в маршрутке, песня вот э, надоедает постоянно. И у меня такой всегда был вопрос, а с чего вы решили, что маршрутки это хорошо и должно быть? А, потому что вот до этого пять лет прожив в Европе, я, например, ну там маршруток нет, во-первых, да, там нормальный транспорт, автобусы ходят по расписанию. Я смотрю на часы, я понимаю, что в двадцать пять мой автобус, все. Я к двадцати пяти минутам прихожу, они все ходят четко и ровно, и там потихоньку начали приходить уже на электроавтобусы. А, то есть понятно, что у нас есть троллейбусы, да, Но проблема троллейбуса, вы знаете, нужно маршрут прокладывать, провода. А зачем это все тянуть? Это безумно дорого, если можно сделать электроавтобусы. А вот как в этом направлении вы двигаетесь? Какие есть идеи?
Ну, ідей насправді дуже багато. Ми не хочемо придумувати велосипед в цьому плані, так? Вже вся Європа цим користується, і користується електротранспортом, і маршрутними таксі, електротаксі, і автобусами електро. Поки що я мушу визнати, що для України треба пройти ще певний час для того, щоб це, це було. Я думаю, що почати треба з законодавства. Треба відмінити П Д В, мито, акциз для електротранспорту. Оскільки ринку як такого немає, ми не намагаємося забрати якісь доходи з державного бюджету. Так? Ми намагаємося встановити правила, за якими сюди прийде цей ринок, і створити цей ринок. Так? Оскільки, ну, все ж таки, кожен автомобіль в рік проїжджає там тридцять тисяч кілометрів, ну, в середньому плюс-мінус.
Угу.
Так? Це десять літрів на сто кілометрів, це три, три тони палива, по суті, спалюються щорічно, і це та валюта, яка виводиться з України. Її для того, щоб зберегти, треба просто, ну, просто змінити трошки правила гри на, на цьому ринку. І треба стимулювати розвиток електротранспорту, який споживає, власне, українську електроенергію. Після того, як ми змінимо, змінимо законодавство, я думаю, треба приходити в екотаксі. Ну, тобто це, скажімо, набагато мобільніше, так, набагато менш затратно і, в принципі, ефект буде достатньо великим. Так? До речі, наш проект Shooter.ua в цьому плані вже зробив перший пілот у Львові. В нас вже їздить одне експериментальне електротаксі. На наступному тижні їх буде вже п'ять. І це як така от громадська ініціатива, всі дані по е, всьому пробігу, вони будуть публічні для того, щоб всі, е, хто має бажання, всі служби таксі, вони могли ознайомитися з цими даними, побачити справжню економіку і, е, якщо їх все задовільняє, переходити помаленьку саме на електротранспорт в, в таксі. А вже після того, як в нас буде ринок готовий і всі будуть сприймати електротранспорт як належне, я думаю, ми перейдемо і до маршрутних таксі, і до автобусів. Тим більше, що технології в світі вже є, і вони доступні для нас в тому числі.
Кстати сказать, только что посчитал буквально, три тонны топлива на каждой машине — это пятьдесят одна тысяча гривен в год. Ну, я, например, езжу меньше, поэтому у меня это порядка тридцати тысяч гривен в год, и я купил машину, которая меньше потребляет все-таки топливо. И вот сегодня мы буквально в прямом эфире перед вашим а, приходом говорили о топе самых, а, самых экономичных машин с расходом пять литров и меньше, да, там и Golf джи ти ди. А, кстати, в этот чарт попал Porsche девятьсот восемнадцать Spyder, три литра на сто километров, гибридная машина.
Забудьте про ці всі літри. Реально, якщо перевести це в електротран...
Вот.
в електро, ну, скажімо так, на електротранспорт, на правила електромобілів, то сто кілометрів пробігу на електромобілі – це сім гривень. Навіть на Теслі, де споживання електроенергії там шалено, це буде десять гривень на сто кілометрів. Порівняйте з десятьма літрами на сто кілометрів, і кожен, який коштує євро, тому що в гривні важко зараз говорити, да?
Это сто шестьдесят, сто семьдесят гривен на сто километров, да?
В среднем.
десять гривень сто кілометрів.
Нет, я говорю, вот сейчас, например, моя машина, да, это сто семьдесят гривен сто километров, а будет, а так бы я платил там десять-пятнадцать гривен за сто километров.
А, да, зараз сто сімдесят. Да, даже не п'ятнадцять, сім-десять.
Не, ну я же учитываю еще там смазочные материалы, нужно там жидкость.
А там немає масла. Там в...
Ну, для, для, для этого, как он называется-то, для дворников, да, там жидкость нужно залить.
А, окей. Ну, але ж ви використовуєте і в двигуні внутрішнього згорання цю, цю рідину.
Там.
Це, ну.
Конечно, да. Но в любом случае это, это оправдано. И, насколько я знаю, вы сотрудничаете с мэрией Львова, и пять автомобилей уже сданы в аренду. Правда ли?
Скажімо так, ми е, дали перші два автомобілі для користування безкоштовного, для того, щоб вони перевірили, чи справді це те, що їм потрібно, чи вони можуть собі е, закривати всі їхні потреби, на, базуючись на електромобілях. Пілот проходив протягом місяця, справді дуже позитивні відгуки, про нас багато писали, про нас багато говорили. І зараз ми готуємося до підписання контракту на передачу шести автомобілей в міськраду. І це буде перша, перша міськрада в Україні, яка перейде на електротранспорт.
Слушайте, а заметили, да, что Львов почему-то у нас, то ли потому, что он близок к Европе, да, он постоянно как такой флагман, как паровоз новых технологий. Заметьте, вот взять, например, любое заведение Киева, ресторан, да, и возьмем ресторан Львова, ну небо и земля, да, там какая-то идеология, концепция. Взять внедрение новых технологий, Киев и Львов. Если в Киеве, то мы обычно в, в радиоэфире обшучиваем, что о, завезли там новые каштаны красные. Ой, не дай бог сказать про синих голубей, сейчас еще и голубей накупят, да, лишь бы списать бюджетные деньги. А если мы возьмем Львов, то там все наоборот. Там все делается для того, чтобы город все-таки разошелся, славился на весь мир тем, что у них, вот, например, сейчас там электротакси уже ездит.
Знаєте, дуже важливо, коли є от правильний мер, з яким можна легко поговорити, який може зрозуміти твою ідею і...
Это вы намекаете на то, что боксеры не сразу понимают?
Ні, до речі, я вам хочу сказати, що в Києві також у нас є велике порозуміння. І я зустрічався вже з київськими представниками, вони також хочуть зробити такий самий проект в Києві. Єдине, що наші ресурси, вони не безмежні, і ми маємо вибудувати таку пріоритизацію. Я сподіваюся, що до кінця року в нас буде можливість передати кілька машин в користування київської мерії. Я хочу сказати, що порівняно з тим, що було, зараз розмова з Києвом набагато простіша. І ресторани в Києві також є хороші, ну, на всякий випадок.
Ну да, да. Мы, конечно, рекламировать пока никого не собираемся, но мы говорим сейчас о электромобилях. И в данном случае, вот мы только что говорили а, о том, что сейчас пошлина, по-моему, чуть ли не сорок процентов, если хочешь ввести эту машину. Я уже не говорю про то, что у нас реально в Польше там икс пять можно купить бэушный там за десять тысяч, двенадцать, да, а у нас за эти деньги только Деу получается.
Ну, справді, ринок електротранспорту, я б сказав, би він хворий в Україні. Ну, принаймні, він був хворий до цього моменту, так.
А как лечить?
Дуже просто. Мені здається, що ми вже стали на цей, на цей шлях. Люди, які займалися протекціонізмом цього сектору, скажімо так, да, які захищали українського виробника, якого, по суті, там, ну, важко було би назвати виробником. Хоча це, напевно, ну, якийсь також сегмент. Просто для нас, як от для прогресивних людей, нам важко сприймати те, що нам треба, нам нав'язують їздити на, на Део, так, там, чи на Ланоса.
Е, я думаю, що цих людей вже в парламенті більше немає, ми про це знаємо. Е, немає кому лобіювати напряму ці речі, а зато створюються такі ініціативи, як наша, як Shooter точка U A, і ми вже намагаємося називати біле білим, а чорне чорним. І я сподіваюся, що нам вдасться вже найближчим часом адаптувати наше законодавство. Ми відмінимо П Д В, відмінимо мито, виведемо електромобілі з-під акцизних товарів, встановимо зелені номера для електромобілів. І це все буде частиною першого, першого кроку, так, який, ну, по суті, здешевить сам електромобіль на тридцять п'ять відсотків. А з одного боку, а з іншого боку буде такою от маркетинговою фішкою, так, от їде електромобіль і на зелених номерах, а що це за зелені номери? Ага, він не платить нічого за паливо, він не заїжджає на заправку, він не забруднює атмосферу, він якийсь такий модний, скажімо так, так?
Да.
Новини провідних компаній.
Вернемся после рекламы.
Реклама.
И в продолжении напомню, мы сейчас общаемся о эко-бизнесе, технологиях и законодательстве, которые нужно еще адаптировать в нашей стране. Чтобы, кстати сказать, вот если завозят, допустим, машину, да, и платят вот эти все сборы, там, допустим, сорок процентов, а куда деньги-то идут? Или как, или как обычно?
Ні, в бюджет йдуть, <laughs> напевно.
Все... А, ну, все ясно. <laughs> Понятно. А я думаю, вот откуда эти новые двести двадцать вторые, эти двести двадцать первые Мерседесы.
Ну, я... Да, і після того говорять, що Тесла це дорого, так краще б вже Тесла купувати за ці гроші, правда?
Так а я о чем?
Да, да, абсолютно.
Понимаете, в бюджет уходят деньги, а потом мы видим шестилитровые двигатели на, на дорогах, а их все больше и больше.
Ну, але добре те, що тепер вони оподатковуються, тепер і вони платять податки. Да?
Ну, они что, со скромно заработанных платят? Мы же знаем, откуда эти деньги.
Юр, я хочу сказати, знаєте, от на, на, на останок, тому що м, з приводу електромашин є дуже багато міфів. Ну, перше, що вони не їдуть швидко. Да? Друге, те, що вони не їдуть далеко. Третє, що немає інфраструктури. Ну, це все міфи. Справді, електромобіль абсолютно достатній для того, щоб в міському циклі проїжджати сто двадцять - сто п'ятдесят кілометрів. Я не знаю, я живу за містом, я проїжджаю максимум сто десять - сто двадцять кілометрів в день. Мені більш ніж достатньо електротранспорту. Це перше. А друге, інфраструктура будується набагато швидше і набагато простіше, ніж автозаправочні станції. От хороший зарядний пристрій коштує там в ціну хорошого Wi-Fi роутера там, до, до вісімсот, до тисячі євро.
Угу.
І встановити його набагато простіше, ніж збудувати будь-що в Києві чи в іншому місті України. Тому е, мені дуже важливо, щоб все більше і більше людей про це знали, щоб вони знали, що це правильно, що це дешево. І помаленьку відмовлялись від імпортного російського палива і не платили нашим сусідам за, за це задоволення, а їздили на українські електроенергії.
Тем более, что у нас электроэнергии завались. Мы экспортируем в Польшу ее, во-первых, да, мы на, на Европу.
Ну, там інша проблема. В нас вона енергосистема трішки не збалансована. Да? Тобто наші е, атомні електростанції, які найбільш, ну, потужні генератор електроенергії в Україні, вони використовуються на п'ятдесят два - п'ятдесят п'ять відсотків. Чому? Тому що е, є от ринковий і вечірній пік, який не можна покрити за рахунок атомної енергії. А от, власне, електромобілі, які заряджаються вночі по нічному тарифу, там, він коштує тридцять копійок кіловат, так?
Вони і збалансують цю систему. Нам потрібно буде менше споживати вугілля чи інших там мазуту для того, щоб покривати оці ранкові і вечірні піки. Тобто це, от, це правильна річ у всіх її аспектах. І я сподіваюся, що дуже швидко кожен українець до цього дійде, і ми зможемо насолоджуватись от розвитком цивілізаційних таких от проєктів, як електротранспорт.
Друзья, я напомню, на сто семь эф эм Европа Плюс Константин Євтушенко прямо сейчас в прямом эфире, инвестиционный банкир, эксперт реанимационного пакета реформ в области энергетики, автор проекта по популяризации электромобилей в Украине Shooter точка ua. Ну и напоследок, может быть, у вас есть некое обращение к нашим радиослушателям, может быть, что-то пожелать или...
Звичайно, і всі, хто зацікавлюється, цікавиться темою електротранспорту, я прошу заходити до нас на сайт, шукати нас в Фейсбуці, доєднуватись до тест-драйвів. Ми постійно робимо якісь такі от правильні речі по тому, щоб кожен зміг долучитися, протестувати на собі, відчути оце от задоволення від прискорення, задоволення від того, що ви не заїжджаєте на автозаправочну станцію і не залишаєте там по тисячу гривень кожен раз, коли ви туди заїжджаєте, а заїжджаєте на, електро... на, на автозаправочну станцію тільки для того, щоб купити омивач шкла. І це величезне задоволення.
Вот. Аминь. <laughs> Дай бог, чтобы так оно и было. Друзья,